Окупований Маріуполь без води, без лікарів, без прав. Усе для росіян, нічого для українців. Маріупольський порт – база для масштабного грабунку. Що вивозять окупанти? Таємне будівництво в Маріуполі, що намагаються приховати загарбники. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Маріуполь кричить, а світ мовчить. Росіяни налагодили логістику через порт у Маріуполі, аби вивозити награбоване з окупованих територій. ВО голови Маріупольської районної ради Вадим Пікус зазначив, що окупанти вклали багато коштів у запуск порту. Росія вивозить усе.
Працює ось цей наш Маріупольський порт, звідки росіяни вивозять викрадене зерно. Знову ж таки, повертаючись до інформації, яку надає очільник Центру вивчення окупації України Петро Андрющенко, буквально свіжа публікація про те, що росіяни вивезли викрадене зерно нового врожаю з Запоріжжя. Цього зерна мало, але, ймовірно, його ж все рівно повезли саме туди, в Маріуполь, до порту, аби потім кудись транспортувати. Наскільки багато станом на зараз прибуває певних ось цих кораблів, суден, які заходять до порта, чим вони завантажуються та, ймовірно, в яких напрямках йдуть, чи є така інформація? У нас буквально хвилинка часу залишилась ефірна.
Знаю точно, що коли вони повністю окупували Маріуполь, вони багато сил і грошей, інвестицій вкинули на те, щоб запрацював Маріупольський порт. Вони його привели до ладу для того, щоб їм було легше. Ну, тобто вони налагодили сполучення, морське сполучення з Ростовом, щоб їм було легше вивозити все, що награбоване. Це спочатку була металургійна продукція, паралельно з от якраз там пшениця, ну такі аграрні культури, які вони крали по всій окупованій території і через Маріупольський порт вивозили до Ростова. Це було швидко, кожен день тоннами все це вивозилось, тому що водна логістика була справді швидко налаштована. В це вони швидко дуже вклали багато коштів і швидко все це привели до ладу, тому що це їм було вигідно. Це не вода для маріупольців, це крадіжки великими тоннами.
Ба більше, росіяни продовжують активні роботи з покращення військової логістики в Маріуполі. Будівництво об'їзної дороги станом на зараз. Поруч незрозуміле будівництво нового об'єкту, відверто військового призначення. Про це пише у своєму телеграм-каналі керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. А от на людей у окупантів грошей немає. У Маріуполі 100 дітей на одного педіатра. У місті майже не залишилося медиків. Вадим Пікус розповів, що більшість населення – люди похилого віку, яким потрібна медична допомога. Але кваліфіковані лікарі виїхали хто на підконтрольну Україну територію, хто в РФ, хто за кордон.
Там взагалі лікарі, якщо є, то які, та щодо безпосередньо тих проблем, з якими можуть звертатись місцеве населення.
Я тут хочу заакцентувати навіть на ось цьому віковому діапазоні тих людей, які залишаються в Маріуполі. Чи можемо ми констатувати, що там дійсно переважна більшість – це літні люди, відповідно ті, які дійсно потребують більше медичного забезпечення?
Так, молодь звідти справді вже майже виїхала, тобто там до 30 років там менша кількість людей. Справді більшість населення окупованого Маріуполя, це і Маріупольського району, це більш люди похилого віку. Тобто і вони не можуть отримати, ну, вони потребують медичної допомоги, да, ми розуміємо, що і стрес, і якість життя, котре там, воно все впливає на людей, і їм справді потрібна якісна медична допомога, але вони не можуть отримати через те, що немає якісних кадрів, спеціалістів в Маріуполі, бо вони повиїжджали хтось за кордон, хтось на підконтрольну територію України, хтось повиїжджав, да, на територію Росії, такі випадки теж є. Я з тим, з ким спілкуюся, люди, які мають дітей, вони навіть не можуть отримати якісну педіатрію, да, для дітей, бо на одного педіатра приходиться близько 100 дітей. А педіатрів там в місті, ну, 1, 2, 3, знаєте, із цієї серії. Тому з дитячою медициною там дуже погано, це я 100% знаю. Знаю, що дуже погано з обладнанням, бо дуже багато ж лікарень постраждало, і обладнання так само було знищено. Те, що позавозили зараз, воно є там і в їх дуже там якомусь величезному хабі, але в тому хабі, медичному хабі, немає спеціалістів, які надають допомогу. Тому медицина справді на дуже низькому рівні, а з відсутністю води ми розуміємо, що це, точніше, з погіршенням якості води і відсутності хвороби теж загострились, а ніхто з цим нічого не може зробити, бо, я повторюсь, немає спеціалістів, немає медичних кадрів.
Ба більше, Маріуполь неможливо забезпечити водою. Рівень обміління старокримського водосховища на межі критичного. Наразі у Маріуполі воду подають лише раз на 2 дні, максимум на 4 години. Але навіть цих мізерних графіків не дотримуються. Води або немає зовсім, або вона ледь тече, або ж її колір жахає. Вода кольору крові.
Такая вода в Мариуполе по 62 рубля за кубометр. Это просто какой-то ужас.
Киевская, 7.
Вже почалися перші водні бунти. Люди намагаються зупинити працівників водоканалу, що вимикають водопостачання. Виявилося, що офіційної заборони на відключення води ніхто не видавав. Жодних паперів з печатками, жодних підписаних приписів, нічого. Все це усна вказівка Коваля, директора горводоканалу, на виконання розпорядження гауляйтера Кольцова.
Брали к вам. Скажите, пожалуйста, почему именно на наших двух домах вы отключаете воду?
Я всего лишь слесарь.
А на каком основании?
Я не на ваших домах. Вот Лавицкого 10 я отключаю, Лавицкого 15, Кубанская, 42-я, 24-я, Невский. Вот это все я езжу отключаю.
Скажите, а кто вам дал распоряжение отключать эту воду?
Ковалю звоните.
Подождите, вам лично Коваль дал распоряжение?
Мне дал мой начальник.
Кто ваш начальник? Фамилию назовите, пожалуйста, начальника.
Да. Солонский Виктор.
Так, Солонский Виктор, начальник чего? Он участка, отдела?
Сейчас он заместитель начальника комплекса.
Заместитель еще раз фамилию, как фамилию?
Начальник комплекса в отпуске. Солонский.
Солонский. Как зовут?
Виктор Игоревич.
Солонский Виктор Игоревич. Значит, там конкретно вам в устной форме было дано распоряжение отключать такие-то дома, в перечень которых входит Лавицкого 15 и Лавицкого 17.
Это по всему городу.
Подождите, нас не интересует весь город.
Потому что у них отдельные насосы стоят. В каждом доме. Ставьте себе насосы.
Подождите.
А чем он нам поможет? Давайте с этого начнем. Вы здесь перекрыли, но насос нам ничего не будет качать. Что дальше? Ну, а с чего он будет брать воду? Вот объясните нам. Хорошо, мы его поставим. Но он же не будет качать, потому что вы здесь все перекрыли. Ну, правильно? Логика какая? Он должен к нему должна поступать вода.
Я выключаю, к вам давление идет, но оно идет. 0,8 атмосферы.
Не идет. Да ничего не идет, у нас нет воды.
Идет, идет. Вот смотрите, вот смотрите. Мои действия, смотрите.
Да. Самотеком даже не идет вода на первом
Нет.
На первых этажах нет даже самотека, понимаете?
этаже.
Показывайте.
Смотрите, давление у вас входящее.
Вот сейчас.
Вот входящее давление. Почти атмосфера.
Это сейчас.
Это каждый.
Это не каждый день.
С утра на нулю будет он, потому что даже ни капли вот тут вот на улице нет. Понимаете? Сейчас вот пошла вот где-то в 3 часа.
Ну вот сейчас.
Это вот с 3 часов. Вот такое давление.
Так это по всему городу идет, центральная магистраль. Вы от нее подключены.
Почему во всех окружающих домах?
Идите к Ковалю. Обращайтесь к Ковалю.
А в связи с чем вообще это остановили такую проблему?
Потому что Каменское водохранилище пустое.
А где деньги 3 года тому назад выделяли?
Нет, украли.
Поехали отдыхать на эти деньги.
Ну а ко мне какие претензии?
Скажите, пожалуйста, два дома отключали.
Я такой же слесарь. А в округе почему, интересно, вода есть? В округе, по всем этим пятиэтажке, везде, везде вода есть.
То, что мне надо?
В порту вода есть. Почему наши два дома страдают?
Включите вон, кругом вода есть.
Скажите. А вы почему, скажите?
Не только ваши два дома.
Ну как это не только, если везде вода есть?
Три кнопки.
А у вас распоряжение
Я поняла, я поняла, да, я поняла.
И Коваль.
Подождите, а что делать?
Два насоса.
А у нас он один.
Давайте скидываться, ставить насос.
Нет, два работает насоса. Я с ним вечером разговаривала.
Да.
У нас два насоса.
Нет. На стояки надо ставить насосы.
Просто в прошлый раз у меня не было нормального напора.
А если он здесь переключит?
Мне сказали, второй насос не включили, поэтому нет нормального напора.
Нет, нет, нет.
Почему?
Потому что он будет закольцован на одно. Он не закольцован.
Но если он здесь перекроет, вообще даже стояк, не стояк, что она даст?
Нет, ну если тогда у всех не будет воды, тогда у всех не будет воды. По всему городу.
Нет, подожди,
І поки всьому місту дають воду 4 години за 2 доби, в елітному іпотечному будинку для росіян поливають газони. Для окупантів води, як виявляється, вдосталь.
Это в городе дом с часами. Там в городе у нас нет воды. Давайте посмотрим, что поливают. Воды в городе нет. Люди будут раз в 2 дня воду получать. Вот, пожалуйста, камушки поливают. Камушки поливают, нормально, речка, все хорошо. А нам воды нет.
Ба більше, окупанти вже привласнили кілька сотень квартир маріупольців. У серпні обіцяють почати передавати їх у якості компенсаційних. Місцева псевдовлада не хоче вкладати кошти в обіцяну відбудову знесених багатоповерхівок. Замість цього у місті активно зводять іпотечні будинки для росіян. А ось жителям обіцяють безхозні квартири, які відбирають у маріупольців. Додам, що усі рішення та дії окупантів на тимчасово окупованих територіях України не мають юридичної сили відповідно до українського законодавства.
На сегодняшний день построено 65 домов. И сейчас достраиваются и уже в достаточно высокой степени готовности еще 6 домов. То есть вот будет всего 71 дом новый. Те дома, которые уже построены, в них жителям выдано 4300 квартир семьям. И сейчас в домах, которые достраиваются, это вот, вы знаете, два дома на Полтавской, да, три дома на Куприна и дом на Ленина, там еще 540 с небольшим квартир, которые будут тоже выданы. Ну, строители стараются достроить эти дома до конца года. Значит, дальше уже будет процедура вот уже выдачи квартир. Где-то чуть раньше, где-то чуть, чуть позже. На сегодняшний день других решений по строительству новых домов нет. То есть это вся программа по строительству нового компенсационного фонда. При этом вот 4300, то, что выдано, еще 540, то, что я сказал, вот в этих шести домах. Вот, понятно, что это не вся потребность. То есть и еще порядка 5000 семей наших граждан, значит, ждут компенсационного жилья. То есть те, кто лишились жилья, те, по которым принято решение о предоставлении компенсационного жилья. По ним решаться задача будет следующим образом. То есть мы идем в муниципальное жилье.
То есть это бесхоз, это бесхозные квартиры, которых много в Мариуполе, которые, соответственно, по соответствующей процедуре проходят процедуру бесхоза. То есть это, значит, сначала публичится эта информация в поисках собственника, потом 3 месяца это Роскадастр. Вот. Потом идет судебная процедура, то есть весь пакет документов. Судья проверяет весь пакет документов. Там документы от реестродержателей, от ресурсоснабжающей компании. То есть все документы, которые подтверждают, что собственника нет на этом жилье. И судом принимается решение, значит, о передаче данного имущества в муниципальную собственность. То есть это решает суд.
Если квартира оказывается в списках с признаками бесхозяйности, это еще не бесхоз, это решение суда исключительно. То есть, чтобы вот убрать волнение.
Это нет. Есть решение о признании бесхозяином, а решение о передаче в муниципальную собственность, это решает суд. На сегодняшний день, на сегодняшний день процедура такая. Квартира становится муниципальной. Дальше выходит комиссия оценивать состояние этой квартиры. Как правило, они все нуждаются в ремонте. Вот мы сейчас уже приступили к этой работе, то есть у нас уже несколько сотен квартир есть, уже поступивших в муниципальную собственность, уже, повторюсь, по решению суда.
Если собственник квартиры вернется через какое-то время, ну, к примеру, у него будет полный пакет документов, он может там доказать, что это действительно было его жилье. Как этот вопрос будет дальше решаться?
Решаться вопрос будет в судебном порядке. Вот, и судиться с данным собственником, если он докажет, да, значит, о том, что он действительно является правообладателем, решаться будет уже не, то есть между администрацией и данным заявителем. При этом ключевая позиция заключается в следующем. Гражданин, который получил эту компенсационную квартиру, он останется в этой компенсационной квартире.
А що ви думаєте про те, що відбувається в окупованому Маріуполі? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.